Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Ганзій. Вітаю вас! Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Потужні підприємства та молдавські мита, збитки, простої, підвищення цін. Пік захворюваності на ГРВІ очікують на кінець січня, початок лютого. Ще можна прищепитися. Придністров'я готується до водохреща, купелі вже встановлюють. На позашляховику зимовим лісом. Тури січня. Новина з позначкою «Терміново». Як повідомляє Ем Де Бе Придністров'я, на об'єктах спецпідрозділів силових відомств Молдови під керівництвом іноземних фахівців проходять підготовку спеціальні бойові групи. Більше шістдесяти осіб, які мають досвід бойових дій для проведення на території Придністров'я терористичних актів, спрямованих на знищення критично важливих об'єктів життєзабезпечення, проведення диверсій на військових об'єктах, захоплення чи знищення вищих посадових осіб республіки та керівників силових відомств.
Скорее всего, делается ставка на демонстрацию какого-то.
Швидше за все робиться ставка на демонстрацію якогось акту, який повинен, як називається, прогриміти. І якщо він вдасться вдалим, з практики спецслужб відомо, що це вже застосовується далі в пропаганді, в піарі, маніпуляції громадською думкою. У випадку провалу відбувається все з точністю до навпаки. У будь-якому випадку, я думаю, що Молдові потрібно тридцять разів подумати, чи варто брати участь у такому сценарії, якщо він вже реально запущений, чи ні, тому що подібні речі – це окреслити себе військовим противником, незалежно від того, що ти будеш робити далі. Після цього будь-які переговори будуть неможливими, тому краще спільно боротися за мир.
Економічний тиск Молдови на Придністров'я продовжується. Напередодні громадськість республіки вийшла на мітинг проти дій Кишинева. Вимагали припинити пограбування і перестати обкладати Придністров'я даниною. З першого січня наших підприємців змушують платити мита на імпорт. Так Молдова заробляє, перекладає гроші із придністровського бюджету до свого власного. Люди дорогу не блокували, машини спокійно проїжджали в обидва боки, як на молдавських, так і на придністровських номерах. Нове примусове мито на імпорт – одна із тем майбутньої розмови політичних представників Придністров'я та Молдови. Зустріч міністра закордонних справ Віталія Ігнатьєва та віце-прем'єра з реінтеграції Молдови Олега Серебряна пройде у Тирасполі у вівторок, шістнадцятого січня. Як повідомляє Ем Зе Ес, на порядку денному також блокада експорту наших підприємств, проблеми з ввезенням медичного обладнання, обговорять механізм нейтральних номерів та поновлення роботи пунктів реєстрації транспортних засобів.
Мита на імпорт. Про це зараз говорять усі. Тепер за все, що завозять до республіки, треба платити на молдавській митниці. Усі гроші до бюджету Молдови. Для Придністров'я можливі збитки десятки мільйонів доларів. І це не перша проблема від Молдови. Раніше нашим заводам, а це «Електромаш», «Молдавізоліт», «Потенціал» та «Прилад», заблокували вивіз товарів. Майже п'ять місяців підприємства намагаються домогтися дозволу на вивезення продукції. Кардинально ситуація не змінюється.
Бендерський завод «Потенціал» – це серце крана. Механізм гальмує та відпускає вантажі. Молдова на тижні дозволила експорт деталей. Незабаром вони поїдуть до Болгарії. Нині продумують логістику, але проблем заводу це не вирішить.
Объем небольшой.
Обсяг невеликий. Ми говоримо про десятки одиниць цього механізму обладнання. Це не ритмічне, не серйозне виробництво. Це відвантаження не вплине на загальну картину фінансової діяльності підприємства. Це не покриє заробітної плати охороні.
Решту експорту підприємства, а це двигуни, насоси, контактери, Молдова продовжує блокувати. Закрили ринки Росії, Грузії, Сербії не лише. Готова продукція кілька місяців лежить на складі чи біля верстатів. Щоб створити такий ротор, потрібно більше ста операцій. Закінчили ще влітку.
Это огромный труд.
Це величезна праця людей. Хочу показати, до чого призводить час. Він покрився нальотом іржі. Це не смертельно, це виправляється. Але ні до чого доброго наш простій не приводить.
Простоюють і верстати, без роботи псуються. Щоб відремонтувати або купити нові, потрібні мільйони рублів.
Механизм, который долго.
Механізм, який довго не функціонує, з часом стає непридатним. Все через цілу низку чинників. Це вогкість, це відсутність маслоруху. Якщо якийсь токарно-карусельний верстат купувати новим, я думаю, що близько вісімдесяти тисяч євро.
Проблем у заводу чимало. Порожні цехи, верстати без роботи, сотні людей без зарплати, зриваються контракти, страждає репутація підприємства, покупці йдуть, збитки мільйони рублів. І тут новина: щоб завести метал, прес-матеріали чи мідний дріт, доведеться ще й заплатити на молдавській митниці. На потенціалі вся сировина привізна.
Наш завод.
Наш завод випускає продукцію, використовуючи близько двохсот різних найменувань сировини та матеріалів. Тобто неминуче ми будемо змушені у разі постачання цих матеріалів оплачувати мита до бюджету Республіки Молдова. Як зараз людині, яка чесно працювала, заробляла, як їй зараз годувати свою сім'ю, допомагати своїм батькам, як їй далі планувати своє життя? Було б чудово, якби у молдавських чиновників знайшлася відповідь на ці прості питання.
Нині складно. Молдова посилює тиск. Спершу блокада підприємств, тепер нові мита. Проблеми не лише у потенціалу. З цим зіткнеться кожен, хто завозить продукти, ліки, побутову техніку та що завгодно. У результаті Молдова вдарить по бюджету сім'ї кожного придністровця.
З першого січня Ем Ем Зе вже сплачує мито Кишиневу. Гроші йдуть до бюджету Молдови. Феросплави, вогнеупори та електроди, а також обладнання та запчастини. Все це потрібно для роботи заводу. Тепер за них треба платити мито Молдові. Це до двадцяти відсотків вартості.
Как раз сейчас, начало года, идет формирование, наработка контрактов годовых.
Якраз зараз початок року йде формування, напрацювання контрактів, річних контрактів. Вони поки що в роботі. Що можна сказати з більшим ступенем упевненості, що ці нововведення вони вже вплинули і впливатимуть на зміну постачальників та логістичних ланцюжків.
Бюджет заводу на дві тисячі двадцять четвертий рік вже складено і незаплановані витрати до нього не включено. На заводі можуть лише припускати, якими будуть збитки.
Коротне Слободзейський район. У місцевій амбулаторії капітальний ремонт. На нього тут давно чекали. Будівля стара, історична. Точної дати зведення немає, але старожили кажуть, їй понад сто п'ятдесят років. Колись тут була губернська школа, у роки війни шпиталь, з вісімдесятих років минулого століття сільська амбулаторія. Будівельники у процесі робіт знайшли цікаву знахідку – перша цеглина, яка була закладена при будівництві.
Это первый кирпич огнеупорный, который
Огнеупорный.
Це перша вогнетривка цегла, яку випускали ще до революції. Написано «Пріма». Вона одна, ми її знайшли та зберегли.
Ремонт тут буквально вирує. До нового року встигли виконати демонтаж. Міжкімнатні стіни були тут дерев'яні, підлога гнила, стеля тріщала. Усе розламали. Замінять на бетонний матеріал. З цієї невеликої будівлі вивезли понад сто тонн будівельного сміття. І це ще не все.
Маленький объект, но он трудоемкий. Здесь очень много работ, которые проводятся.
Маленький об'єкт, але він трудомісткий. Тут дуже багато робіт, які проводяться наново. Дуже велика висота – три вісімдесят. Приберемо максимум двадцять сантиметрів, закріпимо всю стелю і проведемо інженерію.
Планування для амбулаторії було нестандартним. Приміщення для всіх кабінетів не вистачало. В основній будівлі кабінет терапевта, гінеколога процедурний. У сусідній – дитяче щеплення та лабораторія. Тепер усі будуть поруч.
Сейчас помещение получится компактное, как раз.
Зараз приміщення буде компактним. Тут один коридор, із обох боків кабінети. Тут буде процедурний, санвузол, стоматологія, фізіо, підсобка. З іншого боку – дитяче, акушерство та гінекологія, лабораторія і реєстратура.
Ремонтують амбулаторію за програмою фонду капвкладень, замінять і опалювальну систему, котельне обладнання, оновлять фасад будівлі. Усі роботи планують виконати до кінця березня.
У Придністров'ї менше випадків ГРВІ. За перший тиждень по всій республіці зареєстрували понад тисячу триста хворих. Це на шістсот менше, ніж у грудні. Лікарі кажуть, пік захворюваності буде наприкінці січня, на початку лютого.
Тирасполь, поліклініка номер п'ять. У коридорах майже порожньо. Все тому, що півтора тижня діти були на канікулах. Саме у школі найчастіше хворіють. За перший тиждень січня у Придністров'ї трохи більше тисячі випадків ГРВІ. Це на шістсот менше, ніж попереднього. Епідеміологи фіксують зниження рівня захворюваності по всій республіці.
Даже несмотря на то, что
Навіть незважаючи на те, що спостерігається зниження захворюваності, найвищий показник захворюваності реєструється протягом останніх тижнів у Дубосарському районі, насамперед Тирасполі та Бендерах.
Найменше зараз хворіють у Слободзейському та Григоріопольському районах. Захворюваність нині невисока, але розслаблятися не варто, є поради лікарів.
Полноценный сон – это здоровое питание.
Повноцінний сон, здорове харчування, психоемоційний спокій, режим праці та відпочинку – це ми ставимо на перший план. Але ми не забуваємо про те, що треба намагатися уникати скупчення людей, намагатися тримати соціальну дистанцію. Тобто, якщо ви бачите, що є поряд люди, які кашляють, чхають, краще триматися по них віддалі і при необхідності надягати маску.
Пік захворюваності лікарі чекають наприкінці січня, на початку лютого. Ще можна встигнути щепитися від грипу. Для цього можна звернутися до дільничного лікаря.
Ветеран із Рибниці Зінаїда Кройтор розміняла другу сотню років. Сьогодні їй виповнився сто один рік. Своє вітання ветерану із глибокою подякою та щирими побажаннями висловив президент Вадим Красносельський. Із днем народження героїню війни привітав і глава Рибниці.
Здравствуйте! Поздравляю вас с вашим, с вашим праздником!
Зінаїда Кройтор майже як героїня фільму «А зорі тут тихі». Служила у дівчачому батальйоні, була прожектористкою у військах протиповітряної оборони.
Прожектористы освещали
Прожектористи освітлювали літаки, а артилерія, теж дівчата служили там, вони вже стріляли.
самолеты.
Ми всі знали марки машин німецьких літаків, навіть за звуком визначали, який летить. Вони бомбили місто, військові заводи, і вночі було як вдень, все горіло навколо.
Зінаїда Павлівна родом із російського міста Рибінськ. Після війни потрапила до Рибниці. У неї була бойова подруга Зінаїда Шиторова. На згадку збереглося фото, на звороті вірші.
Пройдет года, мы встретимся, конечно, и не встретились. Не встретились, я в Молдавию направлена была. И руку мне пожмет рука твоя. Поговорим открыто и сердечно.
О, друж... о службе, дружбе, о боях.
Глава Рибниці Віктор Тягай доручив відправити запит до Рибінська і знайти відомості про подругу Зінаїди Кройтор. А ще місцева влада відцифрує військові фото і подарує ветерану альбом.
В республіці вже наповну триває підготовка до ювілею перемоги. Його відзначати будемо у двадцять п'ятому році. У державній програмі ремонти всіх пам'ятників Великої Вітчизняної. У селі Цибульовка, що в Дубосарському районі, реставруватимуть бюсти піонерів-героїв Володимира Дубініна та Зіни Портнової. Вони встановлені в сільській школі.
Пятого декабря тысяча девятьсот семидесятого года открылась школа. И как бы двор наш.
п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесятого року відкрилася школа. У нас була комсомольська та піонерська організації. А на честь тридцятиріччя Великої перемоги було прийнято рішення назвати їх іменами героїв Володимира Дубініна та Зіни Портнової і спорудити бюсти піонерам. Вони під час війни пожертвували собою у боротьбі з фашизмом.
Пам'ятникам юним героям уже півстоліття. Скульптури вкрилися тріщинами та розсипаються на очах. Вчителі Цибульовської школи їх відновлюють, фарбують, намагаються зберегти. Цього року їх відреставрують. Бюсти піонерам-героям у переліку держпрограми з благоустрою та збереження пам'яток Великої Вітчизняної війни. У Придністров'ї готуються до водохреща. Його відзначають дев'ятнадцятого січня. У Рибниці вже почали встановлювати купіль на новому місці. А в Бендерах за кілька днів водолази почнуть перевіряти дно на пляжі. Подробиці у сюжеті.
Рибницька набережна. Тут купіль встановлюють за допомогою крана навпроти сходів, де спуск до Дністра. Цього року купання вперше відбудуться тут, а не на озері Шмалена. Рибничанам так зручніше. Можна доїхати маршруткою або дійти пішки. Відкриють купіль опівночі з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте січня. Чергуватимуть рятувальники та карети швидкої допомоги.
Место самой купели – это
Місце самої купелі – це майданчик внизу біля плоту. Вона окрема. Зроблено все безпечно для того, щоб громадяни могли почуватися комфортніше. Вся інфраструктура так і залишиться. Будуть і намети, їх обігріватимуть всередині, буде і чай.
У Бендерах теж будуть намети з підігрівом. Вже в понеділок, п'ятнадцятого січня, на міському пляжі біля фортеці водолази перевірять дно. сімнадцятого почнуть встановлювати купіль.
Охрану общественного порядка будет обеспечивать.
Охорону правопорядку забезпечуватиме міліція та аварійно-рятувальний загін. Вже традиційно ми організуємо роздачу гарячого чаю та продаж випічки.
Воду освячуватимуть дев'ятнадцятого січня об одинадцятій ранку, але спочатку буде служба у храмі Олександра Невського, потім хресна хода на міський пляж.
Хотелось бы призывать всех.
Хотілося б закликати всіх людей, які приходять занурюватися в ополонку, щоб робили вони це тільки після того, як священник здійснить освячення води. Купання – це не обов'язковий обряд, це лише традиція. Очищає нашу душу та серце покаяння, відвідування храму та добрі справи.
Рятувальники нагадують, на водохреща купатися на старому пляжі та в озері на Сонячному у Бендерах заборонено. А ще у холодну воду можна заходити лише здоровим, а головне – загартованим.
Понад сім тисяч людей подорожували Придністров'ям у дві тисячі двадцять третьому році. Статистика від агенції з туризму. Цьогоріч вигадали нові маршрути. Тури на січень від сплаву Дністром до походу у Строїнці. Є й екстремальні пропозиції. Ось подробиці.
Джипінг-тури – це вид екстремального відпочинку. Подорожі бездоріжжям. Снігу, бруду та води машина не боїться. У Придністров'ї такі тури з'явилися нещодавно. Є кілька маршрутів, у кожного своя особливість.
Тур на внедорожнике по лесу достаточно безопасный, потому что все маршруты подбираются так, чтобы человек.
Тур на позашляховику лісом досить безпечний, тому що всі маршрути підбираються так, щоб людина відчула адреналін, але не занурювалася в атмосферу, яка може зашкодити її здоров'ю. А якщо ви хочете легшого туру, то це сплав на байдарках, де сіли в човен, вода вас несе, ви дивитеся на берег в снігу і насолоджуєтеся просто миттю.
На джипінг-тури записують за заявками. Ціна п'ятсот рублів – це приблизно півтори години екскурсії. Сплав вже цієї неділі, чотирнадцятого січня. Цього ж дня екскурсія до Строїнців та Рашкова, піший тур по сніговій півночі. Панорамні види Придністров'я – також один із варіантів зимового відпочинку.
Уже в выходные тринадцатого января состоится.
Вже у вихідні тринадцятого січня відбудеться одна з екскурсій, представлена туристичною компанією «Ріо». Дуже цікава задумка. Це панорамні краєвиди Придністров'я із зимовими пейзажами. Перша локація – оглядовий майданчик у селі Гояни. Це заповідник Ягорлик, панорама, кафе в Рибниці та Строїнці.
Усі екскурсії є на туристичному порталі Придністров'я. Записуватись потрібно заздалегідь.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.